Доброго дня. 16 листопада. Завтра на днях випаде сніг уже. А ми ще в пошуках грибочків. І ще остання вилазка, мабуть, в цьому році. І все. Ще поки грибочків не знайшли, може вже й не знайдемо, але ж так цікаво ж походити, ще подихати. І щось, може, все-таки ж знайдемо. А раптом білий, а раптом десь якийсь парасолька якась буде рости. В общем, в пошуках. В пошуках грибочків. Грибочки є якісь такі різні, цікаві, але ні маслюка ще не знайшли, нічого. О, оце, мабуть, сироїжечка. Будь ласка. Я так думаю, а якщо не ця, скажіть, не мухомор. Так, ну вон там лісочок такий, може, оце молоднячок. Кажуть, десь молоднячок. Оце, може, він і є молоднячок. Будемо зараз дивитися. Знайшли якісь
Тут, мабуть, по лісу походила, постирала, воно ж моховик натуральний.
речі.
Ой, це хтось одежу просто виніс.
Ти ж бачиш?
Може, комусь треба.
Речі якісь. І ось, і лежать, і висять.
Ой, глянь, поховай одеяло, подушка,
Я в шоці. Вон, і курточка. Курточки. Ну, це ж можна чокнутися, якби сам ходив. Диви, одіяло, подушка.
куртка, джинси.
Господі.
Хтось просто виніс і може тут хтось і підживав.
Може, хтось підживає.
Да.
Разні ситуації, але можна, якщо чесно, укакатися можна трошки.
Так що нічого не бійся.
Ось якби сам був. Це капець. Так, ідемо далі. Тут чи собі хтось землянку риє, чи що. Дрова тут, вон вогнище розбите. Страшно ходить самому в лісі, ви що? Можна чукнутися. Ось, бачиш, для цього, Тань, для вогнища таке щось.
Для кострика.
Для костра, вогня. Господі. Да, хтось може.
Лазейка якась тут є.
А може це для собачок тренування?
Ти знаєш, може хтось переховувався.
Може, це для собачок?
Може, без баченки, може, без хатченки, може.
Ні, ну, конечно, понятно, понятное дело. Ясне, перець.
Так, тут нема нічого, ніяких ходів. Туди є хід, там бачиш, водичка, водичка, тут ще щось.
А це не може бути така для собачок, така, як тренувачна, типа, ото знаєш, як ото тренують собак.
Не знаю, може і таке бути.
Я колись таке зустрічала вже. Ну, тут для вогнища як.
Може, для собачок, а може таке якийсь бетонний столик.
Непонятно. Да.
Зараз глянемо на нього.
Щось там як ото, як ну, колодязь, але то не колодязь.
Ленчик, грибів не назбираємо, але емоцій буде
Точно, точно.
через край.
Через край. Що? Ого, та ти що?
На дно є.
Ой, бляха-муха, як страшно. Ти представляєш?
Може, це якесь
Боже.
сховище для когось було.
Може, це колодязь якийсь був, а може, це така якась вишка оця ж була.
Та ми стільки разів були, сюди не потрапляли.
Хто зна. Да. Хтось собі таке тихеньке місце для життя хотів зробити, може. Хто зна, що це таке. А може це.
Свіже зламане дерево.
Да. Так, ходимо по своїм грибним містам, там, де ми раніше збирали гриби. Нічого не знайшли. Нічого. Зовсім. Це вже останній раз, крайній раз в цьому році і все. Все. Оскому збили точно. Ну, нема грибів, вже все. Але ще залишається, звісно, якась надія, що ще знайти хоч два грибочка і все. І все. І можна їхати додому. Подихали свіжим повітрям. Прохолодно сьогодні, так аж прям прохолодно. Он, дивіться, скільки отаких різних якихось рядовок, мабуть, отруйних. Це ми не беремо. І навіть мухоморів немає. Навіть мухоморів. Це вже взагалі. В кінці кінців знайшла перший мій.
Сказав Сан Саныч, що буде.
Да. Сан Санич сказав, що буде.
Значить, буде.
Так що треба знайти хоч по 5 штук. Он ще й не червивий, слава Богу.
Так. Боже, я...
Ти ж пройшла.
Нема грибів. Дивіться, ми не знаємо, скільки штук. 5, 6 зараз. Йосип драний, оце да, оце поляна. А, так, мрія збулася. Виповнилася. Знайшла ще поляка. Все. Тепер спокійно можна їхати додому. Ну тут, звісно, дерево таке цікаве. Під ним багато зрізів. Мабуть, ще недавно хтось збирав. А зараз, звісно, і ми трошки гарніше передивимося. І все. Це дерево саме таке наше <laughs> щасливе. Під цією кроною багатенько знаходили. Ось ніжки лежать вже зрізані, під, ну, такі, що поїли черв'яки. Ось багато зрізів тут. Хтось тут гарно збирав. От. І я знайшла один гарний, і все. І, мабуть, на цьому все. А, і знайшла 5 молоденьких маслючків теж. Теж радує. Там молоденькі маслючки. Все. Це гарно радує. Радіємо, як діти. А ось іще. Ось іще.
Я ось тут одного знайшла,
Біленькі. Танюшка, три маленьких біленьких гриба. Або польські, не знаю. Ну, мабуть, польські це. Гарненькі. Невеличкі, але вони такі гарненькі, гарненькі.
Який невеличкий, подивись, який він товстючий.
Гарний. Ну, у нас прям тут радості. <laughs> Скільки. Ой! Гарно знаходяться ще грибочки. Око радіє. Боже, які красені. Ну, трошки підгризли, <laughs> підгриз хтось його. Але є. Ось іще красень такий. Полячок. Красунчики, красунчики, ще є трошки. Пораділи грибочкам. В кінці листопада майже. Таня каже, третій круг і ще щось знайдемо. Ну, слухайте, скільки це тут?
Ти тут була, я тут була.
4, 5, скільки малих тут?
О, бля, це ж піздець повний.
Ну, диви.
Так, це інфаркт буде.
Це інфаркт.
Є мухоморчик, але вже й мухоморів майже нема. Це ще й маслючок гарнющий. Грибочки, Таня каже.
Колись, да, ми колись збирали, і покійний Прокофій Афанасьович казав, що вони дуже-дуже смачні.
О, які вони цікаві.
Ми варили і їли, да. Ну, ми з тобою цього не будемо робити.
Да.
Вон тебе під колінку.
Ну, це таке, як нори. Ні?
Ні, це можуть бути.
Це ловушки? Три, бачиш, три.
Да. Це можуть бути і, ну, дикі кабани навряд чи. Це може лисиці, лев.
Може, це. Ну, я имею в виду, що це таке, як вирилиш, ну.
Да, це лисі нори.
Отож, представляєш? Ну, лисі, оце таке. Лисі нори. А собачка прийшла до нас.
А Жуля будеш?
Така гарна. Да? Нема чим покормити. Ось дали сухарик. Ні. На. Ай, гарна собачка така. Уже ось. Отак.
О, блядь.
Все. Служити.
Все.
Закінчилась фотосесія. Все, все, все. Побігла. Так, усе. З уловом, грибним уловом дома. Трошки назбирали говорушок, маслюків та польських. Все, сезон грибів ми закрили, трошки назбирали і слава Богу. Може, там якісь і викинемо ще, але саме цікаві, звісно ж, хотілося білого знайти. Ну, знайшли польських і дуже-дуже довольна цьому. Всім дякую за увагу, до побачення і до нових зустрічей.